Мій тато вже 2 роки на фронті.
Ой, це так не працює.
Я простий вчитель, ніколи не служив.
На кого це взагалі розраховано?
Ми не можемо залишити цю війну їм у спадок.
Не чіпляє.
Вважаєте, ви у безпеці? Думаєте, вони зупиняться?
А що я можу?
Тут все на межі. Люди закінчуються.
Так я вже це третій рік чую.
Моєму синові було 22. Він міг не йти.
Чого ж ви його відпустили?
Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
Та ну, попса.
Завжди знайдуться ті, кому все не так. Що б їм не показали. А який ти? А далі би мало йти виразне гасло. Але замість нього ми покажемо вам ось це. Без тебе перемоги не буде.